Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на п'ятницю 17 лютого. Отож, розпочинаємо. На Вінниччині сонце майже не визиратиме за хмар. Синоптики прогнозують дощ. Просто зараз я розповім, чи визиратиме сонечко у інших районах. На заході області протягом усього дня погода буде похмурою. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Вдень температура повітря сягатиме плюс 3, вночі близько плюс 1. На півночі регіону протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень сягатиме плюс 2 градуси. Уночі температура сягатиме плюс 1. На сході області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ, стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 2 градуси вдень та 0 градусів вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника ЖК «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією Україною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Зранку й до самого вечора на півдні регіону небо буде вкрите хмарами. Увечері йтиме дрібний дощ, температура повітря вдень сягатиме 2 градуси вище нуля, вночі – плюс 1. Хмарна погода переважатиме у центрі області, проте без дощу чи снігу. Температура повітря вдень – плюс 2 градуси, вночі позначка не опуститься нижче мінус 2. Весь день у Вінниці буде хмарним. Удень і ввечері буде йти дрібний дощ. Температура повітря вдень – плюс 3 градуси, вночі градус сягатиме плюс 1. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.